Сейфи A F P та P F P. Сейф A F P знаходиться зліва. Він виконаний з ущільненого штампованого алюмінію. Вага його три кілограми. Справа сейф P F P, він виконаний з ударостійкого пластику вагою кіло сімсот п'ятдесят. Унікальність цього сейфу заключається в тому, що він при перетині кордону буде просвічуватись сканерами прикордонної служби, що виключить додатковий огляд багажу. Комплектуються ці сейфи однаково кабелем зарядки акумулятора, аварійним ключом відкриття, інструкцією на чотирьох мовах, одна з них українська, та стальний кабель фіксації сейфу. Обидва сейфи обладнані біометричним доступом, доступом по коду та відкриття ключем. Всередині ці сейфи однаково комплектуються ось таким поролоном, ложементом з прорізями, який дозволить вирізати контур вашої цінної речі. Або можна використовувати без ложементу. Всередину обладнано L E D-підсвічування. Дві петлі стальні, хромовані, забезпечать надійне закриття дверцят. Трос фіксується в пази, закривається кришкою, вирвати його неможливо. Дані сейфи використовуються як для зберігання цінних речей та зброї вдома, в автомобілі або будь-де, де вам це необхідно. Фіксація йде за допомогою троса до будь-якої нерухомої речі.